Добрий день! Записую вам такий невеличкий відеозвіт, щоб ми з вами взагалі зрозуміли, що у нас наразі тут відбувається, що ми з вами запускали за останній місяць. Наприклад, якщо ми візьмемо зараз август, наприклад, 25-го і до 27-го, побачимо, що ми з вами тут отримали. Ми з вами отримали за цей місяць, зараз вам порахую. Так, це у нас 36 плюс 93, плюс 93, плюс 17, плюс 3, плюс 4. Це 153 заявки ми отримали по кабінету, якщо дивитись, з середньою ціною десь в... Зараз ми з вами порахуємо. Ми витратили з вами 1000 доларів, 153 заявки, 1000 ми ділимо на 153, 1000, 1015 ділимо на 153. Це у нас середня ціна заявки коштує 6 доларів 6 центів, 60 центів. Зараз ми будемо намагатися перейти до ще нижчої ціни. У нас вже це виходить, тому що я вам наразі покажу нові рекламні кампанії, які у нас крутяться. Наприклад, можете побачити, у нас є тут аудиторії, які дають по 3 долари, по 4, по 4 заявки. Якщо зайти подивитися по креативам, деякі креативи у нас взагалі дають там по 80 центів, по 2 долари і так далі. Це те, що нам треба, це ті нові креативи, які ми запускали і розробили саме для того, щоб трішечки оновити нашу рекламу. І наразі вони показують досить гарні показники. Треба просто далі дивитися і дивитися на тенденцію, на результативність і так далі. Якщо, наприклад, ми з вами зайдемо в... Зараз. Ми з вами зайдемо зараз в Google таблиці, так? І подивимось, а що у нас там взагалі по звітностям, то можу сказати, що по звітності у нас також все непогано. Я б навіть сказав, круто. Давайте з вами подивимось, наприклад, ось четвертий місяць. Там, ну, будемо рахувати от з першого місяця, наприклад, з першого числа. По кількості заявок. У нас 120 заявок за ось цей місяць, повністю за вересень. На все про все ми з вами витратили 880 доларів. І в цілому середня ціна заявки у нас була десь 7 доларів. Так, це досить дороговато. І на наступний місяць ми будемо намагатися зробити її набагато менше, десь на 3-4 долари, щоб хоча б вона була в такому діапазоні. Але в цілому ми отримали з вами 53 продажі на суму, якщо порахувати, В гривнях, якщо порахувати в гривнях, то це на суму зараз 88 480 гривень. Сума продаж це у нас в доларах тут рахується, тобто це 2192 долари. Навіть що ми там, типу, в день у нас, типу, реклама викручувалася по 100 доларів в день, це не страшно, тому що, ну як би мовити, ми намагалися виправити ситуацію, яка у нас була, намагалися протестувати більшість нових аудиторій, креативів і так далі, для того, щоб стабілізувати ситуацію. Зараз ми вже стабілізували до 25 доларів на місяць. Ой, не на місяць, а на день. Тобто ми витрачаємо 25 доларів на день і більше витрачати не будемо. І зараз ми отримуємо в цілому досить гарну заявку по 4 долари, тут по 2, по 4. Будемо намагатися зменшити її ще в менший, так би мовити, ну, ще менше зробити, коротше. Так, якщо там, наприклад, подивитися, там, предыдущий місяць у нас був ну, типу, краще. Цей був там такий самий, як і зараз четвертий. Ось. Тобто, якщо подивитися по місяцям, то є тенденція, що ми з вами дуже класно растем. Спочатку було 1800 доларів ми заробили, потім 2700, потім 3700. Наразі невеличкий спад, це 2100, ну місяць ще не закінчився, може зможемо там дійти до 2500. Це невеличкий спад. Це нормально, тому що є сезонність, є проблеми Фейсбука, є якісь ще інші проблеми, і такі спади вони будуть присутствувати. Неможливо кожен місяць рости, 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 це дуже-дуже складно. Ось. Тому в цілому по показникам, якщо дивитися, по всій загальній сумі, то у нас все круто. У нас все круто, наприклад, у нас є тижневі результати, і можна по тижням чітко побачити, як у нас, ну, скільки ми, наприклад, там витратили і скільки ми отримали. Тільки тут не в доларах, а це буде в гривнях. Тобто ми витратили з вами 168, наприклад, доларів, так? Це скільки у нас в гривнях, якщо рахувати? Це 6900 гривень. І заробили 21 680. Тобто ми окуплюємо за тиждень рекламний бюджет. Ща ми порахуємо. 21 600 на 6900. 6900.
В три рази. Ми окуплюємо рекламний бюджет в три рази кожен тиждень. Тобто, якщо дивитись по показникам, ну тут взагалі все супер. Тобто, це просто ще й місяць трішки, ну, спадовий вийшов. Вот. Що по показникам? Все круто. Далі більше. Ще раз нагадую, що не можна рахувати всі цифри бізнесу і рахувати це в роботу таргетолога, тому що це трішечки неправильний підхід, тому що ми займаємося саме одним каналом реклами, це Facebook, Meta, Instagram, а не всім бізнесом взагалі. Тобто ми не люди, ми не гроші, не генератори грошей для всього бізнесу. Ми використовуємо канал один реклами, щоб заробляти з нього гроші і проводити вам цільові заявки. І це важливо розуміти. Якщо дивитись по справедливому, по чесному на показники, у нас все з ними класно. Якщо повернутися до ODS менеджеру, також можемо побачити, що <clears throat> у нас наразі, я вже показував, є рекламні кампанії, які дають у нас класні результати. Ми це зараз просто масштабуємо і дивимося також на результати по дням, що там хто замовляє, хто не замовляє. Тестуємо якісь нові офери і в цілому таким чином рухаємось з вами далі. Ось, якщо у вас є якісь питання, ви чогось не зрозумієте, ми хотіли там з вами зідзвонитися, але не вийшло. Якщо є питання, <clears throat> або можемо назначити дзвінок, або напишіть текстом, я вам на них відповім. Ну і в цілому все. І давайте продовжувати на наступний п'ятий місяць, тому що четвертий у нас вже закінчився, ну, майже закінчився. І <clears throat> по поводу оплати наступного п'ятого місяця я вам зараз буду писати в особисті повідомлення. Тому, як подивитись цей відеозвіт, будь ласка, дайте мені якийсь фідбек, і надалі будемо рухатися з вами.